Далі ми продовжуємо з вами номер тридцять. В номері тридцять говориться: точка Д – внутрішня точка відрізка М Е. І потрібно знайти відстань між точками М і Е, якщо дано М Д одна ціла вісім десятих дециметра, Д Е дві цілих шість десятих дециметра. І друге, довжину відрізка М Д, якщо М Е сорок два міліметри, Д Е одна ціла п'ять десятих сантиметра. Для початку, для того, щоб нам було зрозуміліше, нам потрібно намалювати, тобто накреслити наш відрізок М Е і поставити внутрішню точку Д. Беремо олівець і лінійку, креслимо відрізок. От накреслили ми відрізочок, я вже поставила точку, ви ставите їх олівцем, а я для того, щоб краще видно, ручкою. У нас відрізок М Е, значить, в кінці ми пишемо нашого відрізочка М Е. Внутрішня точка – це та, що посередині наших кінців, точка Д. І в першому завданні сказано відстань між точками М і Е знайти, якщо наш відрізочок, відрізочок М Д одна ціла вісім десятих дециметра, а наш відрізочок Д М дві цілих шість десятих дециметра. От таке дано. І нам потрібно знайти М. Відстань від М до Е, тобто М Е, наш відрізочок М Е, він невідомий. Але за основною властивістю нашого, наших відрізків, наша внутрішня точка так, ділить на два кусочки наш відрізочок. І нам якраз вони дані. М Д це у нас одна ціла вісім десятих, Д Е це в нас дві цілих шість десятих. І щоб знайти один великий кусочок, нам треба додати два маленькі. Ми буквально записуємо, що наше М Е дорівнює М Д додати Д Е. Тепер числово замість М Д підставляємо одна ціла вісім десятих додати, замість Д Е підставляємо дві цілих шість десятих. Дорівнює, додаємо шість додати вісім буде чотирнадцять, чотири пишемо один, замітили, два додати один, три і плюс один, чотири, тобто чотири цілих чотири десятих і у нас будуть дециметри. І ми знайшли, що М Е у нас дорівнює чотири цілих чотири десятих Дециметри. Далі, другий пункт у нас знайти відрізок М Д. Якщо сказано, що М Е у нас сорок два міліметри, а Д Е, ось наш Д Е, дорівнює одна ціла п'ять десятих сантиметра. Дивимося, тут міліметри, тут сантиметри. Давайте переведемо все в сантиметри. Ми знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Значить, сюди треба поділити на десять, і буде чотири цілих дві десятих сантиметра. І потрібно знайти кусочок М Д. Дивимося, у нас дано великий відрізочок, дано малесенький, ну, другий кусочок, і нам треба знайти ще один. Ми знаємо, щоб знайти, так, невідомо, треба від більшого куска, від усього, відняти менший, і ми знайдемо. Так, щоб знайти наше М Д, треба від великого відрізка відняти наш менший відрізок. Записуємо тепер числово. Це чотири цілих дві десятих відняти одна ціла п'ять десятих. І дивимося, дванадцять відняти п'ять це в нас сім. Тут було чотири, стало три відняти один. дві цілих сім десятих сантиметра. Тобто наше М Д дві цілих сім десятих сантиметра. От так ми розв'язали номер тридцять.